Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо з вами чудові новинки, а також багато акцій. Дякую вам, що дивитесь, та приємного вам перегляду. По акції ось такий красивий блокнот з вишивкою за 129. На спіралі блокнот без знижки, такі пухнасті ручки гелеві по 34 гривні. Декоративний підсвічник 229. Статуетка новорічна, декоративна, сніговик 119. Декор дерево з підсвіткою 64 гривні. Такий великий об'ємний бант за 179, хатинка 84 гривні. Плед 549, півтораспальний. Подушка декоративна 199. Рукавички зараз на акції 49, дитячі кольорові з манжетами. Є ще ось такі кольорові. Ціна 49 також. Шапка жіноча 88 гривень. Чорна, бежева і шоколадна. Поліестер. Чоботи високі з утепленням 449. Рукавички на один пальчик дитячі 44. Ось такі шикарні подушки приїхали на стільці з зав'язками по 109, 40 на 40. Фіолетова 99. Кошики пластикові 88 та 149 більший. Шапки кольорові, блакитна, бежева, рожева та червона 64. Дитячі 88, також кольорові. Жіночий в'язаний однотонний шарфик 100% поліестер 99, 129 капор, в'язаний однотонний. Чоловіча тепла шапка 129. Наволочки на подушку 40 на 40 99. Ліф гладкий 119. Новинка білизна однотонна. Ціна 169. Органайзер 199 на 4 відділення. Набір рушників для обличчя та тіла 199. Боксери для хлопчика 69. Намистинки для створення біжутерії ціна 129. Є ще ось такий набір за 249. Пряжа для в'язання 100% поліестер 149. Це також поліестер 77. Маршмеллоу 129 зі знижкою. Є ще багато різних варіантів, такий, наприклад, 100-грамовий 99. Подушка дитяча бублик 279. Привезли знову ось таких гусів. В нас вже другий рік, дуже класно переться, гарної якості за 199. Плед дитячий лапка Ціна 499, плед подушка. Коники зі знижкою 549. Є темний і світлий беж. Подушка сердечко 179, декоративна однотонна 109, 40 на 40. Подушка для сну мікрофібра, наповнювач холофайбер 349, 50 на 70, є ще за 199. Сушка для білизни 439. Дошка прасувальна 1099, 114 на 34 см. Підставка чорна металева для кришок 219. Була ще така біла, поличка 299, також металева. Адвент-календар новорічний антистрес, іграшки 399. Лего Сіті 949, дитячий конструктор. Є ще ось такий адвент-календар за 499, лялька та одяг. Пазл-конструктор 169, будинок 699. Цукерки Соната новорічні 149 350 грамів. Напій 59, чай ловаре в пакетиках 103, 32 штуки. Свічки в баночці ароматизовані по 109, приємні мають аромати. Кульки новорічні 119, є за 199, 8 штук, вони більші. Ось такі. Цукерки 100 грамові 249, різдвяне оленя. Цукерки Міленіум 149. Смачна новинка круасани з вишневим смаком 4 штуки 39. Трубочки бамбукові з полуницею 44. Цукерки 129 250 грамів. Міленіум 169 150 грамів. Кава Якобс 159. Чорна карта 74 гривні. 50 грамів. Кава натуральна смажена 450 900 грамова. Цикорій 49, упаковка 100 грамів. Англійський чай до сніданку 66 42 пакетика. Несквік 9, Кіткат 27, Нац 37, Лайн 23, Мівіна вермішель 14, сироп до кави 29, сухі вершки 57 200 грамів, суміш для приготування глінтвейну 22 гривні. Шоколад 100 грамовий з різними смаками 44, молочний 39.
Круасани начинка червона смородина 34 гривні 250 грамів. Соломка 25, батончики по 6 гривень. Чай в пакетиках фруктовий 84, гарячий шоколад 9, напій безалкогольний 16, пюрешка дитяча 19, біола 15, напій безалкогольний 77 гривень. Шоколадні цукерки «Різдвяний персонаж» 149, палички зі смаком бекону 10, сухарі панірувальні 9 200 грамів, кетчуп 23, вермішель 14 швидкого приготування, паста 199 з карамелізованого печива. Ось ця новинка малина в шоколаді за 140 гривень. Вага 90 грамів. Батончик Міленіум 21 гривня. Маршмеллоу 99 200 грамів упаковка. Льодяники 77, 12 штук. Цукерки шоколадні 149, метеорит 88, ММДМси по 30 гривень. Цукерки желейні 34, маршмеллоу 2 смаки 24 гривні. Іграшка м'яка ялинка 109, сніговик 119. Ще ось такі гілочки привезли декоративні по 55 гривень. Фрукти. Усі по 55. Гілочка з бавовною 77 гривень. Ось така золотиста папороть з підсвіткою 129, серветки 19, 16 штук. Форми силіконові для випікання 129. Новорічні персонажі 499, 299 гномик. Різдвяний декор з підсвіткою 279. Бантики об'ємні по 179, молочний та червоний. Дякую, що дивились.